Гортензія Літел Лайм в горщику. Розкрила вже свої суцвіття. Ось такі вони в неї. Бачите, які такий куполок. Невеличкий він, але такий охайненький, такий зібраний, красивенький. Ось така вона зараз. Деякі щось в стані відкриття. От. І вона, ось, бачите, як так розкучерявилася. Вона попускала такі он бокові гілочки, от, які можна було б і прибрати, але я залишила через те, що в оцих гілочках ще можуть появитися і суцвіття. От. Вона може на оцих нижніх гілках, які вона оце пасинкові, так би мовити, попускала, може іще і зацвісти. Ось така Little Lime. Дуже гарна. В горщику 7,5 літрів вона у мене. Листочки такі в неї. От бачите, вона так має, спостерігаю за листками, вона такі вони в неї трошки якби отак вниз опущені. От, листочки. На всіх пагончиках, бачите, якось так от донизу, наче дивляться. Значить, дві основні гілочки, ось її я підв'язала через те, що йдуть такі сильні дощі і вітри. От, ну так би, якби для підстрахувала їх. А так вона гарненько держить свої оці невеличкі шапочки. Так що кущик гарненький. Little Lime.